Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене невеличке відео про те, як я саджаю свій часник. Останні роки в нас дуже тепла осінь, тому часник я висаджую десь всередині листопада або навіть наприкінці. Так як я розібрала в цьому році свої величезні короба, то часник буду просто садити на грядці на городі. В нас від початку листопада йде дощ, тому земля дуже намокла і, як кажуть, всілася. Тож прийшлося добряче її розпушувати граблями. Зробила я 3 грядки і в кожній буде по 5 рядочків часнику. Висаджую я його багато, тому що в кожній страві в мене є часник. Підготувала я ось таких два 5-літрових відра. І зверху, ось бачите, це такий інструмент, така моя піка для того, щоб робити лунки. Часник в мене гарний, ось бачите, які зубки. Два зубки на мою руку. Цьому нехитрому інструменту вже 10 років. Завдяки йому дуже легко робити ось отакі луночки для часничку. Колись мені його зробив чоловік, і він мені дуже добре допомагає. Лунки я роблю приблизно 10-12 см. Оця піка, до речі, дуже гарно робить отакі, ось бачите, однакові луночки. Тепер беру ось так, розкидую часничок, трішки його прижимаю, щоб носик уткнувся в землю. І все. Ось такий у мене нехитрий спосіб. За допомогою його дуже швидко я висаджую цей часник. 10-15 хвилин і оці 5 грядок вже посаджені.
Потім ці грядки можна позасипати листя, бо раніше, коли я садила в коробах, я так і робила. Але зараз на городі в нас дуже сильні вітри, тому я зрізала очіток і закладу своїм очітком. Ну ось і все, часник я з вами посадила. Працюємо далі. Всім пока-пока і до наступних моїх відео.